Так, чук-чук. О. Так. Я вже, коротше, ну, тобто далі п'ятниця. І що я хочу розказати вам? Значить, штука така. В кінці кінців я розгрузився на тому Procter енд Gamble. Крім того,
osiemset osiemdziesiąt trzy kilometry. piętnaście godzin do celu.
крім того, все-таки той баран таки знайшов мені загрузку. Я приїхав і вже навіть загрузився. Прикиньте собі. І зараз, от як ви бачите вперед, це не фари світять, це день на дворі, а година зараз десята вечора.
osiemset osiemdziesiąt trzy kilometry.
Я дзвонив в Україну, там темно.
piętnaście godzin do celu.
А тут, як ви бачите, зовсім не темно. Але то би все фігня. Проблема в тому, що по, по моєму маршруту немає заправок. Таких, які мені потрібні, в смислі. І тепер мені треба якимось макаром знайти заправку. Хоча б якусь. Та, до речі, той ідіота знайшов мені таку класну загрузку, що вісімсот кілометрів у мене до неї, практично навіть дев'ятсот. З тої сторони, що по баблі, це вона, звісно, добре все. Але якщо дивитися з тої сторони, що з тої сторони, що вже вечір п'ятниці, і дев'ятсот кілометрів плюс, ну, не слабо, звісно. Один плюс в тому, що розгрузка вівторок. Тільки це я розглядаю як плюс. Все решта, ну, сплошні мінуси. Коротше, сплошні причому. Та що є, давай, їдь, блін, навігатор. От, їдь такою хіровиною, вон мені якраз зараз грузяться карти в цього Айгова. Вот. Щось я знайшов. Маю надію, що я там заправлюся.
Маю принаймні таку надію. Вот. Так, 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 так. Навігатор мій, короче, офігевший він. Він знов затупорилив. Так що от така от фігня, короче. iGo у мене загружаються карти. Я їх скачав, але не закинув. Прийшов час їх закинути. Бо старі карти то...
osiemset osiemdziesiąt trzy kilometry. piętnaście godzin do celu.
Старі карти, то я думаю, ви розумієте, що старі карти то, то не є їзда. Зі старими картами завжди якась херня. Так, ну ніби роздуплився навігатор. вісімсот вісімдесят три кілометри, якщо ви почули. Він мені оцінив. Тобто неплохо. Так, а до заправки.
Za dwieście metrów w prawo.
А до заправки скільки ми маємо? А до заправки ми маємо. Ми маємо, ми маємо. двадцять вісім кілометрів. Ну, терпимо, коротше. двадцять вісім кілометрів це не так і плохо.
Za czterdzieści metrów w prawo.
О, він мене почувствує, починає вести класними дорогами. Причому, що я вже сам замітив, де йде йшла нормальна траса, він не повів скорочення, дивіться, якою дорогою. Та навіть люди якісь дивляться, чорножопенькі йдуть, дивляться на мене так, якби непонятно що. А потім побачив я по карті і поняв, в чому проблема. Бо я їду як якийсь, блін, баран. Ну, але що зроблю, як в мене така охренітельна навігація. Зараз граються карти, як кажуть поляків грати карти, до речі, то я не, не ошибся, то і, і не сленг, то це по-польськи так говорять.
Za dwieście metrów lekko w prawo.
Вот.
Як вам, до речі, от пора, пора сутки, от, пора доби, якщо взяти до уваги, що зараз десята година вечора.
Za czterdzieści metrów lekko w prawo.
От, оця траса, я міг там доїхати до неї, а навігація мене повела по скороченню. Саме странне, що ні одна машина не їздить. Якось таки, якби я непонятно куди попав.
trzy kilometry pięćset metrów prosto.
От, о, навіть щось нарисувалося. Я не бачив жандармів. Вони, коротше, зупинили машину прямо переді мною. А там прямо, де вони ту машину зупинили, був пішохідний перехід. І, коротше, пішоходи валили. І я теж так досить різко зупинився, вони так на мене подивилися, так розглядають машину, не в'їжджають, що робиться. Е, бо люди, виходить, якби стояли ззаді них. Ну і вони щось так не в'їжджали, аж потім побачили, що там пішла купа людей з дітьми. Все, відволіклись від мене, скажімо так, вернулися обратно до того штрафника. Не знаю, що він там нарушив. Я, якщо чесно, не замітив, що він щось нарушив. Але тут закони не такі гуманні, як в нас. Підкреслюю, не такі гуманні, як в нас. Тут поліція може зупиняти кого хоче і коли хоче. Їздити на якій хоче машині. Так що... Так що не, так, не, не все так в нас погано, як ми собі то малюємо, чесно вам кажу. В Європі, навіть в Польщі, поліція зупиняє на якій хоче машині, де хоче, без ніяких причин. І пояснювати вам нічого не зобов'язана. Нема такого, як в нас, якісь там причини зупинок, ще щось. Захотів і зупинив. Причина – підозрілий. Все. У нас така причина, до речі, теж є. То, що не знаєте про неї. Підозрілий, типу, для поліцейського, все, він має право тебе зупинити. Що в тебе там підозрілого, до речі, він не, не зобов'язаний тобі пояснювати. Він кожного злодієві буде пояснювати, що він злодій, то, то нервів не стане ні йому, ні остальним. Так, чувствую, що я щось тими картами натупив, бо щось його не хоче запуститися. Маю надію, що він все-таки роздуплиться, бо карти новіші, ніж ті, що в мене були. Ага. Не буду виражатися, але він не запустився.
Прийдеться назад записати старі карти. Ну, нічого не поробиш. Прийдеться їхати по тій хіровині блядській, буржуйській, яка називається e-go. Так, я ще умудрився на ходу підключити планшет до ноутбука. Нехай він собі там трошки підзарядиться. Вот. На тій фірмі мені загрузили якісь дрова. Бо воно мені, якщо чесно, ну, типу, акуратні дошки такі, коротше, воно мені ж нагадало, грав колись ігру про піратів. І там е, на малюнку, от коли йшла мова про дерево, завжди дерево от було складено такі тюки, чи як то правильно назвати, колись то назвали тюки, от то, що там такий от метр на метр, да, метр кубічний чогось там, льону чи там шкур. І то таке було десь два на метр, такий, типу, такий куб, два куба дерева приблизно. Може три куба, ну я так на око. І от такий тюк мені загрузили, таке щось три куба дерева, плюс-мінус.
Za trzysta metrów na rondzie lekko w lewo.
Може і чотири даже.
Trzeci wyjazd.
Вот. Але я такого в житті ще не бачив, щоб так воно чітко все було поскладено, таке якби я ну, ну не знаю, ну странне дерево, щоб так складали.
Za pięćdziesiąt metrów na rondzie lekko w lewo.
Причому, що фірма, на якій мене грузили, ну реально я не знаю, чим вона займається, але я бачу, що там посередині тягли пластикові вікна.
Trzeci wyjazd.
Щось я думав, що мені загрузять, загрузять пластикові вікна. По концу мені загрузили якусь дошку, блін. Вот. Ну, але в принципі, пофігу мені, що мені там, що мені там загрузили, мене то взагалі не дуже інтересує. Я от вирішив, що сьогодні треба трохи влупити кілометраж, бо то все-таки по Франції, то треба буде добре побавитись. Я собі взяв енергетики в Польщі, трохи накупив. Треба їх іспользувати. Навіть чувствую, що я їх замало взяв, треба було брати літрові, бо я бачу, мій експедитор вирішив мені цього місяця підвищити зарплату. Це я шуткую, звісно, маю на увазі, що він хоче в'їбати. Вибачаюся, але інакшим словом не скажу, кілометрів. То так по-крупному я бачу, що вирішив мене трохи загнати. Звісно, що в мене зарплата від кілометрів для мене це з одної сторони плюс. І це якраз то, що я в минулому рейсі розказував вам, що коли людина має днювку, це якраз у цей момент починає ставати дуже обідним. Коли я минулий місяць собі на розслабончику віддихав, їздив, То потім, коли от така от фігня, як зараз би, наприклад, я би мав днювку, то я би сказав шефові, що я звільняюся. То на прям, прямому, прямим текстом.
Za trzysta metrów w prawo.
Я навіть зараз не дуже задоволений, бо от якось воно мене вкурвило, і я вже практично вже, ну, мене зараз тільки от то, що я вам сказав, тільки то, що я тут дурацьку карту побиту почав займатися. Тільки то, тільки вона, то, що я тут почав, тільки вона мене зараз стримує від того, щоб подзвонити до чуваків, які мені там предлагали на фуру сідати. Тільки то мене стримує. Хоча я думаю, що я і так подзвоню і проб'ю, яка там ситуація, що там і до чого.
Za pięćdziesiąt metrów w prawo.
Люблю бути, так сказати, підготовленим до всього і до любої херні, до любого його, як то кажеться, хода. Якщо він там щось туди-сюди, я йому зразу. Так і так, до побачення. Ну, як би, якщо що, та карта побиту, там, я дзвоню до юристки, скажу, нехай справу закриває, типа, від, ну, резигнувати, то по-польськи називається. Відкликає хай назад і все, і мене не цікавить. Я далі не цей, коротше, мене не інтересує, я відмовляюся. І все, і нехай йдуть лісом. До речі, мене
Za sto pięćdziesiąt metrów na rondzie prosto.
знов тупорила навігація та дебільна.
Trzeci wyjazd.
Я так надіявся, що там підійдуть ті карти, а як, блін, прийдеться їсти по старих.
Za pięćdziesiąt metrów na rondzie prosto. Trzeci wyjazd.
Суть в тому, що та дебільна навігація опять мене повела, як ви бачите, через центр міста. Якби воно мене не страшить, ну, але тим не менше, ну нахуя воно мені, вибачте, звісно, за слово, ну але, ух ти, до речі, старовинна машина, і тут така офігітельна, але мені не вийде її ніяк зняти. Але нахрена воно мені треба, щоб я зараз тут через центр міста пхнув. От нахрена, я собі міг об'їхати об'їзною, да, там було на два, три, на п'ять кілометрів більше.
Za sto pięćdziesiąt metrów prosto.
Але, ну, смисл в тому, що мені тут не розписується в тих двох кілометрах, мені розписується
Za pięćdziesiąt metrów prosto.
не нервуватися, не, як то кажеться, не тратити лишній час. Навіть хоча б от так треба було об'їхати, от щоб тут зараз виїхати. То я, блін, скоротив там кілометр два, а реально я через той центр, ну добре, що зараз, блін, та навігація не закриється, дивись.
dwadzieścia kilometrów prosto.
Е, просто що можна було то об'їхати і не, ну, коли машин багато, це жопа. Да? Ну, як би воно мене не смущає, я не боюся, то і так далі. Але нерви по-любому. Їздить до хрена бабів за рулем, до хрена блондинок. А блондинок я маю на увазі не тільки бабів. До хрена людей, які не вміють їздити.
Ну і бабів теж, якби не всіх маю на увазі. Знаю таких, що їздять, що дай Боже всім мужикам так вміти їздити, як вони їздять. Але більшість в Європі тут, хоч вони тут права не купляють, але їздять вони не набагато ліпше, ніж в нас. Так само їдуть і на ходу малюють свисток. І так, і так само їздять, трендять по телефоні. Хоча я не можу сказати, що я не тренджу, але якщо до мене є дзвінок важливий від шефа, ну то то одне, коли я дві хвилини перекинувся десятьма словами, але коли вони їдуть і собі там з подругами теляпають, видно, що вона там улибається, херня їй в голові, вона собі там щось ліпе, ну то вибачте мене. Мало що їй права дали на халяву, вона ще хер знає чим займається. Ой, отакое.